Привіт усім! От задумайтесь, навколо нас же просто кипить життя. Мільйони мільйонів видів ділять одну планету. І якось же вони дають собі раду, правда? Як їм вдається не знищити одне одного? От сьогодні давайте разом і зазирнемо за лаштунки природи, щоб зрозуміти, за якими ж правилами вона грає. От уявімо собі такий велетенський мегаполіс. І кожен мешканець у ньому – це окремий вид. Здавалося б, це ж має бути повний хаос, так? Але ні. Виявляється, у природи є свої неписані закони, які якось підтримують у цьому всьому порядок. І знаєте, все насправді зводиться до двох основних стратегій. З одного боку, ми бачимо просто дивовижні союзи і співпрацю, а з іншого, така собі нещадна боротьба за виживання. І от саме цей баланс – це і є, по суті, серце природи. Ну що ж, давайте почнемо з чогось приємного. Поговоримо про те, як живі істоти можуть об'єднуватися. Як вони створюють ці неймовірні альянси, що зрештою допомагають їм усім вижити. Вчені, звісно, мають для цього спеціальний термін – симбіоз. З грецької це, до речі, перекладається як «спільне життя». І тут важливо розуміти, це не якесь там тимчасове перемир'я. Ні, це справді міцні, довготривалі стосунки, які буквально формують долі обох партнерів. І знаєте, розмаїття цих союзів, воно просто вражає. Подумайте тільки, від мікроскопічних бактерій, що живуть на коренях рослин, до раків-самітників, які носять на собі цілих актиній для захисту, деякі з цих партнерств, уявіть собі, настільки успішні, що існують мільйони років. Це ж прямий доказ того, що співпраця – це неймовірно потужна еволюційна стратегія. Так, і ключовий момент тут – це взаємна вигода. Один організм може давати іншому їжу, або ж прихисток, чи навіть бути транспортом. Це ж справжня командна робота, де кожен гравець отримує щось цінне для себе. Але, звичайно, природа – це не лише гармонія і дружба. Далеко не лише. Давайте тепер поглянемо на інший, значно жорсткіший бік цієї медалі. Що ж відбувається, коли співпраця поступається місцем боротьбі? В основі цього всього лежить одна проста річ – дефіцит. Коли їжі, води та навіть простору не вистачає на всіх, тоді неминуче починається боротьба. Це, знаєте, така собі гра, де переможець часто густо забирає абсолютно все. І тут виникає логічне питання: то за що ж вони так борються? Що може бути настільки цінним, щоб ризикувати заради цього життям? Ну, список насправді не маленький. І ця битва, до речі, йде не тільки серед тварин. Рослини, вони ж ведуть свою власну, таку мовчазну, але від того не менш запеклу війну. За що? За доступ до сонячного світла та води.
Найбільш гостра конкуренція, що логічно, виникає між видами зі схожими потребами. От подивіться: лисиця і вовк, лісова миша і полівка. Вони ж усі полюють на ту саму здобич або їдять одну й ту саму їжу. А це означає, що вони прямісінькі суперники. І давайте не забувати про рослинний світ. Так, їхні битви безшумні, але вони не менш драматичні. Уявіть, дерева в лісі тягнуться вгору, щосили намагаючись затінити своїх суперників. А в цей же час під землею їхнє коріння веде невидиму, але запеклу війну за кожен ковток води. А тепер приготуйтеся до чогось справді дивовижного. Ми от щойно говорили про боротьбу за ресурси у зовнішньому світі. А що, якби існувало ідеальне середовище? Таке, де всього завжди вдосталь. Спробуйте вгадати, де можна знайти таке місце, де завжди є їжа, завжди є вода, стабільна температура і, головне, не треба турбуватися про погоду. Так, ось вони, ключові умови. Це ж справжній рай для будь-якого організму. І знаєте що? Таке місце дійсно існує, і воно набагато, набагато ближче, ніж можна собі уявити. І відповідь може здивувати. Найстабільніше і найбагатше на ресурси середовище – це тіло іншого живого організму. Так, воно пропонує постійне тепло, вологу, їжу, тож не дивно, що просто безліч видів еволюціонували так, щоб жити всередині або на поверхні інших істот. Отже, що ми маємо? Дві могутні сили – співпрацю і конкуренцію. І от питання: як ці, на перший погляд, абсолютно протилежні явища можуть разом створювати таку гармонійну картину природи? А власне, в цьому і полягає головна ідея. Це не просто вибір між дружити або боротися. Ні. Екосистемі потрібні обидві ці сили. Конкуренція, вона стимулює розвиток, змушує адаптуватися, а співпраця, вона створює нові, ще складніші форми життя. Тож, наостанок, залишу одне питання для роздумів. Якщо боротьба робить види сильнішими і витривалішими, то які ж дивовижні світи може побудувати співпраця? Дякую, що були з нами.